Приблизно в восьмирічному віці я сказав своїй бабулі, коли вона мене там трохи сварила, змушувала вірші вчити. <laughs> Вірші вчити, я їй кажу: бабу, що ти мене змушуєш, я буду президентом. Пахать, пахать і ще раз пахать. Якби весь світ був якби весь світ складався з таких людей, як Артем, то світ був би набагато гарніший.
Всім привіт! На зв'язку виборча комісія УСЛ, і сьогодні в нас чудове інтерв'ю з кандидатом на посаду голови виконавчої колегії Української студентської ліги Олександром Вертелецьким. Привіт, Саш!
Привіт, Макс.
Так, ну що, як в тебе справи?
Живий, здоровий.
Це добре. Перейдемо до першого питання, не будемо тягнути кота за хвоста, та?
Давай.
Розкажи, будь ласка, про себе. Бажано коротко, 3-5 речень, головне.
Не буду розповідати про те, що було в школі. В 2019 році поступив до Національного університету біоресурсів і природокористування України на спеціальність геодезія та землеустрій. З першого курсу активно включився в життя органів студентського самоврядування. На другому курсі очолив студентську організацію факультету, зробив з найменшого факультету в університеті найактивніший факультет. Не побоюсь цього сказати, бо це правда. На третьому курсі обійняв посаду першого заступника голови студентської організації університету і вже на четвертому курсі очолив сенат студентської організації університету. Паралельно з цим, з початку повномасштабного вторгнення, займаюся волонтерською діяльністю у благодійному фонді Сергія Притули. Працюємо над гуманітарними проєктами.
Яка твоя мотивація йти саме на посаду голови виконавчої колегії?
Мотивація проста. Я залежний від людей. Мені потрібні люди. Ідейна ком'юніті студентів. Для того, щоб спільно з ними покращувати нашу країну, покращувати студентську спільноту і разом з командою пахать, пахать, пахать і ще раз пахать над тим, щоб Українська студентська ліга була найбільшою студентською організацією не тільки в Україні, а й в усьому світі.
Угу.
Будемо пахать. Ось.
Добре, хорош. Окей, ти вже маєш досить великий досвід. Твоя мотивація – це люди і пахать з людьми. Розкажи, будь ласка, що ти напахав за цей час? От назви три речі, які ти зробив і якими ти пишаєшся, які тобі допоможуть на посаді голови виконавчої колегії.
Угу. Дивись, Макс, почну з того, що наразі ми знаходимося в студентському центрі «Арт-простір НУБіП», саме в медіакімнаті.
Угу.
От, і це є той проект, який я разом зі своєю командою реалізували під час нашої каденції. От, залучили більше 4 мільйонів гривень. Тут і комп'ютерна кімната, і, ну, побачите всі скоро. Вот. Ми змогли реалізувати цей проект, згодом відкриття і вот. Друге, з дитинства мріяв бути директором футбольного клубу, і <laughs> 2,5 роки тому ми з членами ОСС університету, факультетів разом сіли і прийняли рішення зібрати команду футбольну і заявитися на якийсь турнір. Ми спробували, заявились, у нас все вийшло, поспілкувалися з університетом, домовились про те, що ця команда буде на фінансування університету за кошти студсамоврядування, тому що це є все члени студсамоврядування.
Угу.
От. І зараз вже більше 2 років показуємо потужні результати на рівні Києва і області. Є багато кубків, я там в презентацію якусь вставлю.
<laughs> Добре.
От. І третє, це те, що коли я очолив орган студсамоврядування університету, було складно, тому що орган, не сказати, що був в занепаді, він точно не був в занепаді, але був складний період, тому що це і ковід, і повномасштабне вторгнення. От. Але все ж таки ми разом з нашою командою, з ідейними людьми змогли налаштувати всі процеси, змогли переписати повністю структуру, змінили назву органа, тепер ми Сенат студентської організації. З допомогою проекту від ВП Київського по допомозі розвитку УСС.
Угу.
От, написали нове положення про КРК, про СВК. Загалом повністю все перебудували, і за рік через Сенат пройшло, ну, десь близько 400 людей.
Угу.
От, тобто робота налагоджена, і після моєї каденції я впевнений в тому, що точно все буде тільки покращуватися.
Хорош, це прям досить вагомі досягнення. Ти молодець, твоя команда молодці.
Дякую.
Але цікаво, з якою командою ти хочеш іти на посаду голови, тому що голова без шиї, ну, не тримається. Розкажи, будь ласка, кого ти береш заступником і секретарем в свою команду, і чому саме ці люди?
Почну з заступника. Це Артем Мельник, нинішній голова органу студсамоврядування університету КНЕУ.
Угу.
От, паралельно з цим він є керівником аналітичного відділу в громадській організації «Антикорупційний штаб».
Угу.
Курує величезну кількість антикорупційних проєктів, бореться з корупцією. От, також Працює над виявленням злочинів клятої русні, для того, щоб в майбутньому ми їх покарали і вони за все відповіли.
Угу.
От, не знаю доброчесніших людей за Артема, і як говорив колись Максим Ти, <laughs> що якби весь світ був якби весь світ складався з таких людей, як Артем, то світ був би набагато гарніший. От. Потім перейду до секретаря Христини Іванчук. Христина Іванчук працює в благодійній міжнародній організації, яка допомагає дітям. Вона працює там фандрайзером. От. Також вона більше року працює в нинішній колегії в секретаріаті, повністю курує потік документообігу. Вже всі процеси налагодила і давно розуміється, що і як має бути в секретаріаті. Паралельно з цим вона займалася операційною діяльністю в УСЛ, тобто, щоб все було вчасно, слідкувала за тим, щоб все було вчасно, щоб ніхто ні про що не забув, і все склеювала докупки. От, і на мою думку, в кожній організації, чи то бізнес-організація, чи то громадська діяльність, має бути така людина, як Христина Іванчук. Все.
Добре, зрозумів. Окей. Тоді поговорили про команду, про тебе, поговоримо про плани. Скажи, будь ласка, от якби ми могли порівняти ту організацію УСЛ, якою вона є зараз, і ту, якою вона може стати через 2 роки після твоєї каденції, в чому ти бачиш цю ключову відмінність?
Угу. Я не скажу так, щоб відмінність, але я скажу так. Наша головна ціль – це щоб через 2 роки про Українську студентську лігу знали не просто як студентська організація, яка там займається проєктною діяльністю, а про організацію, яка стане опорою для студентів по їхній гарантом безпеки, гарантом правової допомоги, гарантом для реалізації та будь-чого.
Угу. Угу.
От. Паралельно з цим ми маємо розуміти, що в країні є наразі складні часи, от, і саме на плечі студентської спільноти падає оцей тягар відбудови країни. Ми маємо це розуміти, ми маємо над цим працювати. От, і нашою метою є все ж таки формування, об'єднування оцього студентського ком'юніті навколо Української студентської ліги і як цвіт нації долучатися до творення квітучої нашої улюбленої України.
Добре, дякую. І ще одне питання про плани.
Виділи, будь ласка, зі своєї програми, мабуть, три стратегічні пріоритети, які ти хочеш реалізувати за свою каденцію.
Мгм.
Тобто ті три найбільші доріжки, найважливіші, якими ви хочете піти.
Перше, це співпраця з органами студентського самоврядування. Хочемо залучити всі ОСС, ну, якомога більшість ОССів до спілки.
Угу.
От, налаштувати з ними якісну співпрацю і особливо приділити увагу тим університетам, які зараз переживають складні часи через ту кляту русню.
Угу.
Це чи вимушено переміщені університети, чи університети, які наразі там поблизу лінії фронту. Далі це представництво. Представництво. Маємо за ціль досягнути того, щоб у кожній молодіжній організації, в кожній громадській молодіжній організації, при органах місцевого самоврядування скрізь були наші члени, щоб скрізь було представництво Української студентської ліги.
Угу. Угу.
От. І третє — це фандрайзинг. Фандрайзинг. Ми маємо за ціль співпрацю з бізнесом, от, щоб на наші всі проекти знаходились завжди кошти, щоб ми стали фінансово незалежною організацією, щоб бізнеси брали на роботу наших студентів. Це є в програмі проект «Ресурс» по працевлаштуванню студентів.
Угу.
Також наразі йде мова і обов'язково проект реалізується. Багато чого розповісти поки не можу, лишається вам лише чекати, але в майбутньому планується так, що я буду деканом в цьому проєкті. От, і це також якраз таки по працевлаштуванню студентів. От, це такі от три основні цілі.
Окей, далі в нас бліц. Відповідай бажано коротко, але не обов'язково.
Угу.
Перше питання. Як ти заробив свої перші гроші?
Мені було 14 років, і пам'ятаю, як сьогодні прийшла сусідка додому і <laughs> каже: "Сашко, ти вже здоровий, іди заробляти гроші". От, і в неї тоді було дві корови, <laughs> і вона мене попросила їй допомогти перевезти сіно.
Угу.
От, і ми їй перевезли сіно додому з поля. От, і це були мої перші зароблені такі гроші. Я прямо ходив, там друзям розказував: "Чуваки, я деньги зарабатываю". <laughs> Ви не те робите. Вот.
Хорош, добре. Наступне питання. Як довго ти з УСЛ?
З моменту заснування, 2 роки.
Окей. Третє питання. Скажи, будь ласка, який твій улюблений проект УСЛ? Той, що тобі от найбільше гріє душу і серце.
Школа ОСС.
Окей, хорошо.
Ну, конгрес не назвеш же проектом.
Ну, з натяжечкою можна, добре.
<laughs> Школа ОСС.
Окей. Наступне питання буде трошки більш сентиментальне, тільки чесно відповідай. Коли востаннє ти плакав і чому?
Декілька місяців тому був на похоронах у свого товариша, який загинув на війні.
Співчуваю.
Дякую.
Окей. Next питання. Уяви собі от типового члена УСЛ. Які три особливості типового члена УСЛ?
От він перед тобою сидить. <laughs> Це доброчесність, комунікабельність, сміливість.
Окей, дякую. Тепер, як то кажуть, все з дитинства. Розкажи про те, яке захоплення в тобі є з дитинства, яке ти несеш крізь все життя і збираєшся його зберігати з собою до кінця життя.
Пам'ятаю, як, мабуть, приблизно в восьмирічному віці я сказав своїй бабулі, коли вона мене там трохи сварила, змушувала вірші вчити. <laughs> Вірші вчити, я їй кажу: бабу, що ти мене змушуєш, я буду президентом. <laughs> От. Якось так.
Думаєш, президенти не знають віршів? Ще як знають.
<laughs> Точно, я ж всі пам'ятаю.
<laughs> Добре, молодець. Окей, і крайнє питання цього бліцу. Якби ти міг перенестись в будь-який всесвіт, вигаданий, невигаданий, що б за всесвіт це був і чому?
Я перенісся у всесвіт мультфільму «Південний парк». От, <laughs> прямо лютий мультик. <laughs> Я б хотів спробувати пожити з тими чуваками. <laughs> От. Ну да, Південний парк.
Окей, добре, Сашко, дякую тобі за інтерв'ю. Мені було весело, цікаво послухати відповідь на питання. Сподіваюсь, глядачам теж. Якщо ти хочеш щось сказати на завершення, будь ласка.
Панове, будьте вільними людьми з чітко сформованою національною свідомістю. Пам'ятайте про те, що ви українці, і кращої держави за Україну немає. Слава Україні!
Героям слава. Дякую тобі за інтерв'ю. Ну і що?
Дякую тобі, Макс.
Творим кращий час.
Разом.